Здорово! Себе! Пробуй! Да! Огонь, мужики! Тёма, да ты машинера ты малая!
Другий рік поспіль за ініціативи Харківського міського голови Ігоря Олександровича Терехова ми проводимо дитячий турнір з футболу. В цьому році прийняло участь 12 команд. Сьогодні ми провели фінали. Це за перше, друге місце і за третє місце. Перемогла команда «Металіст». Всі гравці показали дуже високий рівень. Дякую батькам, дякую тренерам. Дякую всім, хто прийняв участь в організації сьогоднішнього турніру.
Металіст 1! Оплески! Оплески! Золото! Золото отримали хлопці, звісно, почесні медалі.
В цьому турнірі ми приймали участь двома командами. В цілому турнір і організація змагань була на найвищому рівні. Фінал пройшов у дуже запеклій боротьбі. Ми програвали 0-1, зуміли знайти в собі сили відігратися, вийти навіть вперед. І на останніх секундах нам, можна сказати, football – це гра, де потрібна вдача. Нам пофартило, бо суперники нам ударили в поперечину, але ми таки закінчили. Турніри ці потрібні обов'язково, особливо в місті Харкові, де у нас і надзвичайні умови, де турнірів не вистачає, тому ми там знаходимо турніри в інших місцях, їздимо на виїзні, але б хотілося, щоб побільше таких турнірів було саме в нашому місті, де ми проживаємо.
Кращий гравець турніру Парасочка Микита!
Мені дуже сподобалась організація, турніри, а команди були на високому рівні. 5 перемог і 1 проіграш. Фінал пройшов, ми проігравали 1-0, і потім ми зібрались і ми перемогли 2-1.
Ми, по-перше, дуже вдячні всім учасникам змагань. У нас приймали участь Дитячі юнацькі спортивні школи та футбольні клуби не тільки міста Харкова, а й області. Дуже вдячні за те, що вони в такий тяжкий час знаходять можливість приймати участь в таких змаганнях. Це вже другий, вже традиційний турнір на нашій футбольній арені. І дуже приємно, що і наша футбольна школа «Нова Баварія» приймала участь. І ми бачимо, що, звичайно, футбол є в Харкові, футбол розвивається, і діти показали своєю майстерністю сьогодні на футбольний майданчик. І, звичайно, ми чекаємо на нашій арені такі турніри і, звичайно, запрошуємо дітей, щоб приходили, займалися футболом, отримали велике задоволення від цієї гри.